Ну, далі в нашому ефірі говоримо про погоду, чого очікувати українцям. Дізнаємося у синоптикині Діани Кривобок. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Діано, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Діано, розкажіть нам, будь ласка, найближчі дні, які вони будуть для українців, спекотні чи дощові?
Найближчими днями ми все ж таки знову очікуємо дощі, тому у більшості областей короткочасні дощі з грозою. Проте сьогодні ще погода без опадів зберігається в Криму та південних і східних областях. Але вже завтра по всій території країни будуть надходити на територію нашої країни атмосферні фронти, і вони принесуть невеликі короткочасні грозові дощі. Подекуди під час грози можливий град та посилення вітру, тому варто бути досить обережними. Наприкінці цього тижня короткочасні дощі будуть продовжуватись і панувати над всією територією країни з різною інтенсивністю. А ось температура буде доволі різноманітною. Зараз вона ще знаходиться в високих значеннях, це плюс 25, подекуди плюс 30 градусів. А ось вже завтрашнього дня температура знизиться на 3-5 градуси, і в денні години буде в межах плюс 22, плюс 23, подекуди може бути плюс 25. На заході буде прохолодніше за рахунок надходження холодної повітряної маси.
Пані Діано, ми знаємо, що синоптики не полюбляють заглядати так геть наперед, так, але все ж таки цікаво просто, чи весь червень буде отакий дощовий з такою мінливою погодою, чи все ж таки почне десь теплішати і яснішати?
Наперед.
Ну, найближчий тиждень це точно будуть дощі короткочасні, саме короткочасні, тому що зараз літо і це літній процес з грозою. А ось надалі погода буде все рівно змінюватись і тепло повернеться до нас.
Зрозуміли. Пані Діано, дуже дякуємо за ваш прогноз. Дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це була Діана Кривобок, синоптикиня. Говорила з нею про погоду. І, як зазначила нам пані Діана, найближчий тиждень чекаємо дощі.
Дощі.
І, можливо, десь пізніше буде вже більш помірна погода.